Ну, не знаю, нікому нічого не стало, нікому нічого.
Одним словом, за 3 роки реорганізації господарство сіло на заднє місце повністю, і оці присутні люди тут і неприсутні страждають від того.
Да, в калошу, повну калошу.
І з того все й почалось.
Угу.
Почалось через те, що ми не скорились, не дали можливості їм придбати господарство у власність.
Угу.
І колектив сплочений, так би мовити, дружно встав, не допустив сюди нікого з вищестоящих, а вони приводили сюди неодноразово свого міністерського керівника. І от господарство опинилось в такій стадії, ну, бунтівним, чи як його назвати на сьогоднішній день. І практично дійшли до того, що почали шукати шляхи виходу з цієї ситуації. От нас якраз оце все і привело до створення територіальних громад, бо інакшого шляху як будь
Мало.
Ну, ви зберегли,
би нема. Ми прийшли своїм розумом до того, що інакше у нас вибору нема. Ну а потім вже знайшлись нам.
виходить, що ви зберегли власність для територіальної громади.
Ну так, звичайно. Ну а як для територіальної громади ми практично всі в неї входимо, ми тут всі жителі місцеві.
Да, а справа...
Угу.
Оце все для себе як будто би зберегли, але ж.
Ага.
Блокується все.
Да, от навіть на даний момент, от сьогодні навіть, це вже опять не по темі відступаю, але ж от сьогодні навіть керівникові подзвонили з заступник начальника міліції, що віддайте ключі від кабінета призначеному міністерством керівникові, щоб він зайшов у кабінет і продовжував керувати.
Угу. Угу. Смотрящему, типа, да?
Інакше ми зараз приїдемо з міліцією, то можливо таке, що ми зараз з ними ще й зустрінемося.
А може вони бачать і руїни?
Хай приїжджають. Може, може. От така ситуація, ви розумієте, працювати не дають, жити не дають.
Справа в тому, що вони ще...
Чуєте що, а ви статут що написали взагалі територіальної громади? Ви зафіксували, що, ну, я так розумію, що ми розмовляли, хлопці говорили, що туди включать мінімум, да, який є по Конституції. Ви ж включили, що все, що на території, це ваше.
Ну, звичайно.
Вот.
Є, це в них є.
Ну, тоді
Звичайно.
Є.
реєстр.
Є. Реєстру нема, але в них є зафіксовано положення про власність.
Угу.
Є. Тобто вони фактично той варіант, який Чайківці.
Ну, вам треба інвентаризацію проводити, щоб...
Ми інвентаризацію проведемо за один день, якщо нам буде потреба.
Хто має провести цю інвентаризацію?
Тільки була б.
Значить, комітет, який ви виберете на загальних зборах чи на зборах ваших громадських представників, виберіть людей, які це будуть робити.
Дивіться, в мене ще от таке питання. Ну, є там ті судові справи.
Угу.
І фактично ми, ну, зараз навіть всі судові справи, ви добре знаєте, як вони в нас проходять,
Знаю. У вас господарські суди?
рішення. Ми маємо на увазі,
У вас?
Ні, там не тільки господарські, адміністративні.
там, ну, є, да.
Адміністративні і господарські є, так?
І всі суди, в общем, вони всі рішення всі проти нас.
Я не випадково. Значить, можна я все-таки уточню?
Угу.
Значить, господарські справи є?
Чи нема? Чи тільки адміністративні?
Господарське не стільки до нас, до нас більш адміністративні суди.
Угу. Все, слухаю, вибачаюсь.
Ну і всі ці рішення, ну, проти нас, скажімо так.
Угу.
Ну і останнє рішення там вже, що ми повинні сюди впустити цю комісію. Ну, це вже, я так розумію, вони навіть можуть піти в виконавчу службу, і виконавча служба прийде нас тут, ну, чуть ли не арештує.
Ну, зараз прийде, мабуть.
Ну, то я маю на увазі, от наші дії, от скажіть, будь ласка, наші
Ждемо, колеги.
Заступник начальника
дії.
Можна я?
міліції.
Я юридично потім відповім, хай Ігор
Я Дмитро тільки що вже розказав
Можна
скаже
ситуацію.
я?
спочатку.
Я цей, оскільки, мабуть, оці всі дії по громадах почалися з нашого приїзду сюди, я би хотів прояснити кілька моментів, потім я віддам Римі як юристу.
Більше
Дивіться, яка річ. Значить, перший факт, який полягає в тому, що на сьогоднішній день, наскільки я розумію, у вас створені територіальні громади, і у вас якраз йде зараз момент об'єднання цих територіальних громад, тому що
Ну, вони в нас на даному етапі ще не до кінця зареєстровані. Десь якісь зареєстровані, десь якісь ще не.
не суттєво, чи вони зареєстровані, чи вони не зареєстровані.
Ні, ну три громади, трошки доповню, три громади зареєстровані вже документи, а ще три громади завтра після обіду обіцяли вже додати документи на реєстрацію.
Ну так я ж і кажу, ну ще ж вони не набрали.
І дві ще створених, але поки що на реєстрацію не здавали.
Це не суттєво, чи вони зареєстровані, чи не зареєстровані, я зараз до цього дійду.
Дуже, дуже хорошо.
Значить, питання в чому? Питання в тому, що дійсно на цей момент ви мусите поставити їх поза законом, а самі, власне, війти в законне поле. Точніше, ви зараз в законному полі, вони поза законом. Чому? Тому що ви спокійно на цей момент маєте в руках ваші статути, ви спокійно на цей момент маєте 142 статтю Конституції, яка гарантує вам власність на це все. Єдине, що ви спокійно на сьогоднішній момент зафіксували у своїх статутах те, що це приміщення, що б вони там не говорили, це приміщення, в якому ми зараз перебуваємо, є власністю територіальної громади. Можливо би краще було мати ще конкретне рішення зборів територіальної громади по цьому приміщенню, яке стосується, щоб, власне, його мати, щоб представити. Але в будь-якому випадку, згідно з статутом, дійсно це є власність територіальної громади. Далі, я би хотів ще одну річ сказати. Що стосується, скажімо, земель, які, скажімо так, відносяться до вашого підприємства. Значить, те, що вони робили, починаючи там з 96-го року і до цього моменту, вони там всюди писали лише щодо розпорядження. Так от, розпоряджатися можна власністю власника тільки тоді, коли це або злочинець, або він вмер, або ще кілька випадків, або йому компенсовано повну вартість і так далі. Тому вони могли це все творити до того моменту, поки ви не зафіксувалися як власник. На цей момент ви вже зафіксувалися як власник, і ви спокійно стоїте там, приїжджає будь-яка міліція, ви їм показуєте копію протоколу зборів територіальної громади, статут територіальної громади. Шановні, це наша власність, вибачайте, що ви тут робите.
От і все. Тобто це є...
Навіть тобто, я вибачаюсь, якщо навіть воно не зареєстроване в цьому.
Ні, в Конституції зареєстровано, розумієте, це найвищий документ цієї держави.
Я розумію, але ж на даний момент.
Це треба усвідомити, розумієте, поки ви не усвідомите
А що де...
Ви реєструєте самі в
це. Я зараз...
Дивіться.
себе, ви влада.
Підождіть, я зараз вам просто, ну, послідовність розкажу
Ви власник і влада на відповідній території.
Дивіться, я ще доповню.
після Ігоря.
От ви, скажімо так, коли подивитеся там на Польщу, Чехію, там інші держави і так далі, вони там просто прямо в законі написали, що територіальна громада, там гміна, там опце, там і так далі, є юридичною особою публічного права. У нас є це ж саме. Вже записано, воно просто завуальовано, приховано.
Так само.
У нас є зазначено, що територіальна громада є суб'єктом публічних відносин, публічного права, і в нас зафіксовано, що територіальна громада є власником.
Публічно.
Цього абсолютно достатньо для того, щоб на сьогоднішній момент стверджувати, що законом визначено статус територіальної громади як юридична особа публічного права. Абсолютно. Те, що ви реєструєте, скажімо, статути, це ваш допоміжний крок для того, щоб, скажімо так, гармонізувати відносини з представницьким органом, щоб він чітко підтвердив вам, що він дійсно служить і, скажімо так, територіальній громаді. І друга річ, це може вам допомогти, скажімо так, на поточному моменті в господарській діяльності. Але в жодному випадку те, що вони там не зареєстровані, статути і так далі, абсолютно не шкодить вам на сьогоднішній момент стверджувати. Протокол, уповноважений адміністративний орган, а ви за Європейською хартією місцевого самоврядування маєте право створювати будь-які органи адміністрування, які вважаєте за потрібне. Будь-які. Ви собі обрали комітет громадських представників і так далі. Ви за цим, сільська рада і так далі є вашим представницьким органом. Ви є власник. Ви маєте на сьогоднішній день абсолютно всі підстави стверджувати, що це приміщення є власністю територіальної громади. Абсолютно всі. То, що воно зареєстровано, не зареєстровано, не має абсолютно ніякого значення. Це лише допоміжний факт, який може чуть-чуть покращити вашу дієздатність сьогодні в неврегульованому достатньо правовому середовищі України. Все.
Ігор, чи я правильно зрозумів, що моментом істини або початку є саме протокол, дата створення територіальної громади, а не реєстрація?
Так. Так.
Оце якраз тут я хотів для себе уяснити, і, мабуть,
Ні, загальні збори.
Загальні збори, так.
Так.
Збори і прийняття статуту.
і для всіх, мабуть, це важливо знати, бо не всі, мабуть, теж знають.
Да.
Присутні, маю на увазі, серед нас.
Я хочу ще одну річ наголосити. Дивіться, коли ви відкриєте Європейську хартію місцевого самоврядування, я вам єдине тільки наголошу, що коли її перекладали з англійської на українську мову, то при перекладі термін територіальні громади поміняли на орган місцевого самоврядування, а слово статут взагалі викинули.
Тобто той документ, який в нас ратифікований як закон, він перекручений. Ми маємо на сьогоднішній день в Україні закон про територіальні громади. Це є Європейська хартія місцевого самоврядування. Оцей термін local authority, який там стоїть всюди в законі, він в британській традиції є територіальні громади, а в французькому перекладі, там англійською і французькою мовою вони своє законодавство постійно пишуть, він звучить, власне, як територіальні громади. Так от, там щодо територіальних громад чітко записано, що є три елементи регуляторного середовища, в якому працюють територіальні громади. Це є Конституція, це є статут і закони. Законами можна лише збільшити повноваження територіальних громад, але в жодному випадку їх не обмежити. Тому на сьогоднішній день, коли ви прийняли свій статут, ви абсолютно отой того третього коня свого зробили, який створює ваше регуляторне середовище. Ми до цього не звикли, але це є абсолютно нормальна практика європейська. Так що хай вони звикають до цього.
Тут ще один нюанс <clears throat> з рахунками. Ми вчора от сиділи на Руді, там теж хочуть господарською діяльністю займатися, а їм не реєструють статут і печатка. Проблема з виготовленням печатки кутового штампа. Знову ж таки, щоб відійти від того ж самого державного казначейства, обминути його, яке затримує кошти і так далі. Це є наступне питання, що можна прописати в статуті, що доручити Комітету громадських представників виготовити печатку, кутовий штамп територіальної громади об'єднаної і наступне відкрити рахунок в такому-то банку. І тільки всього у вас появляється свій рахунок, у вас появляється своя печатка, і не обов'язково, щоб реєструвалося в юстиції, коли є, ну, у нас, наприклад, опір є і від органів місцевого самоврядування, і від юстиції. Це якраз локалізовується наступне. Підприємці, от є мікропідприємництво, яке всюди упустили так само, в податковому законодавстві навіть. Прийнявши податковий кодекс, вони упустили в господарському кодексі статтю 55 мікропідприємництво. Але законодавець на той момент мав на увазі, що
Вони не опустили, вони правильно зробили, бо воно не оподатковується.
стоп. Ну я якраз до того доходжу. Власне, воно залишається для територіальних громад, які мають повне право встановлювати свої податки і місцеві збори. І, власне, зараз, у той момент, що самі громадяни-підприємці, які проживають на даній території і які мають менше ніж 2 мільйони євро оборот доходу в рік і 10 осіб найманих працівників, вони якраз, власне, і є предметом оподаткування, і ті громадяни є предметом оподаткування того територіальною громадою. І, власне, всі надходження надходять на ваш рахунок безпосередньо, не в Київ і копійки падають, а вони безпосередньо вам переходять. Ви встановлюєте на загальних зборах їхні податки і збори. Це є черговий ресурс для того, щоб поповнити казну територіальної громади.
Можна я ще одну річ скажу? Дивіться, яка річ. В нас в Цивільному кодексі чітко записано, що територіальна громада має право створювати юридичні особи публічного і приватного права. Далі, територіальна громада у вас вже навіть зареєстрована, як по кількох, є кілька варіантів, коли є зареєстрований статут, може запросто стати засновником будь-якої юридичної особи, в якій формі ви будете вважати необхідним створити підприємство, яке буде функціонувати тут на цій землі, в такій ви і зробите. Питання тільки в тому, що я чітко розумію, мої колеги чітко розуміють, що це все треба захищати. Ми от, власне, от зараз є 34 територіальні громади, от таким способом створені, як і ваші, зокрема, і так далі. Ми всі разом мусимо себе захистити і заставити їх виконувати законодавство.
Що нам виходить?
Ні, так, хвилинку.
Буде досить, досить важко певний період часу, але буде все нормально.
Хвилинку. Ігор, приїхала міліція, значить, спокійно, власники, господарі цієї землі. Не кричимо, спокійно, виважливо себе поводимо. Спокійно, продовжуй.
Так от, як засновник, ви собі виберете ту форму юридичної особи, яка буде функціонувати як суб'єкт господарювання цього підприємства, який будете вважати за потрібне.
А можна я трошечки ремарочку по міліції, щоб ми всі готові були? Я вибачаюсь. Так от по міліції, щоб ви всі знали, значить, міліція – це незаконний збройний орган по всій території України. Чому? Тому що відповідно до законодавства України міліцію може заснувати перша територіальна громада, яка не засновувала, і ви її тільки заснували, територіальну громаду. Друге, для того, щоб заснувати міліцію на місцях, щоб ви розуміли, що вони теж в незаконний спосіб це роблять. Значить, для того, щоб заснувати в інший спосіб міліцію, треба мати розпорядчий акт у Міністерства внутрішніх справ. От коли ми були в Радівці, і ми розмовляли з заступником міністра Дубовиком, ми йому про це говорили, що ми вже знаємо, що по всій території України діють незаконні озброєні формування, які себе називають міліцією, тому що територіальних громад нема, щоб їх заснувати. Друге, немає розпорядчого акту Міністерства внутрішніх справ про заснування цих міліцій. Що є? Є паспорти начальників, які спрацювали на реєстрацію суб'єкта господарської діяльності правоохоронного органу в кожному місті чи районі, чи будь-де. І ми, до речі, в своїй міліції це пояснювали 2 місяці, щоб ви знали, щоб вони усвідомили, що відбувається. Тому ви повинні розуміти, от зараз ті люди зайдуть, ми їм повинні це пояснювати, що зараз я вам поясню. Коли ми Дубовику сказали, що ми вже про це знаємо, і тепер хоча б розуміємо, чого на паспорт зареєстрована міліція як суб'єкт господарської діяльності приватний бізнес, значить, чого він так працює? У нас склалось хоча б в голові, чого вони працюють на себе особисто, чого вони платять гроші за посади, тому що вони купують собі приватні бізнеси. Так от, він нам сказав, що ми, каже, знаємо. Ви подивитесь навіть в інтернеті, це все є. І він сказав, що ми вже рік видаємо розпорядчі акти. Так от, вони роздають рік розпорядчі акти, але щоб ви розуміли, що вони навіть розпорядчі акти видати законно не можуть, бо той розпорядчий акт треба реєструвати в Міністерстві юстиції, вони їх не реєструють, і знов виходить суб'єкт господарської діяльності. Так от я вас дуже прошу, коли не зайдуть, дайте мені слово, щоб я їм все це пояснила, а вони хай йдуть справки наводять про це все. Все, вибачаюсь, далі, Ігор.
Вони не дуже хочуть заходити. Вони там люди не йдуть,
Мабуть, вони
Вони не йдуть.
бо там
А ну не йдуть і все, займаємося своєю справою. Ну я це просто вам...
До речі, у нас є теж так само витяг.
А чого вони не засновані, знов же саме тому, що нема територіальних громад. Ми знизу не заснували, згори на себе не беруть відповідальність, бо розуміють, що незаконний спосіб це.
У нас є так само витяг з єдиного державного реєстру, де вказано, що керуючий є одна особа, а начальники міліції вже три помінялися по факту. Ото, що якраз Ніна Миколаївна каже, що на паспорт зареєстрована міліція як приватний бізнес, і він лишається керівником юридичної особи, а вже два начальники міліції помінялися по наказу.
На паспорт зареєстровано по-нашому, що заборонено.
І чомусь зараз, якщо навіть буде якийсь документ, його ніколи начальник не підпише.
Так, ну...
Його буде підписувати заступник.
Крім того, якщо це ДВС, ще якщо це з міліцією ДВС, да? Значить, ми розібрали, що ДВС так само суб'єкт господарської діяльності, тому що я вам ще трошечки поясню, Ігорюш, вчасно я це буду все-таки говорити, того що значить, у відсутність територіальної громади жоден начальник чи міністр МВС, чи президент, вони свої розпорядчі акти не видають, бо вони, на відміну від нас, давно знають про ту ситуацію, яку ми вже з вами знаємо. І тому ніхто на себе не бере відповідальність, що міліція, я її засную, наприклад, міністр внутрішніх справ, а вони будуть безпредельничати, того що нема контролера внизу територіальної громади, отої, яка в світі всьому, розумієте? Тому вони не заснують, вони кажуть, бери паспорт, коли ми своїм на особистих прийомах розказували, ми кожен орган обійшли. Значить,
Не йдуть, свинарку приперлися.
вони кажуть,
Не стоять.
ми їм говоримо, кажуть, вам беріть паспорт, ідіть і реєструйте міліцію. Вони кажуть, так і кажуть. Тобто це взагалі незаконно все. І ДВС зареєстрована так само на паспорт, у них навіть положень немає. Так щоб ви розуміли, на цій території, крім вас, законнішого нічого немає. Ота створення на територіальна громада відповідно до Конституції – це єдиний законний не орган, а власник на цій території.
І
Значить,
Єдине джерело влади.
влада, влада.
Єдине джерело влади.
це джерело – це воля. Значить, а ми говоримо зараз про власника.
Одна влада.
Власник, влада, воля, волевиявлення на виборах, щоб ви розуміли оце ланцюжок. Тому тут ми зараз говоримо за власника. А воля власника на цій території – це джерело влади чи волі, є єдиним на цій території.
Це є влада.
Тому, ви знаєте, це саме головне, що треба усвідомити. Ви розумієте, у нас всі проблеми із неусвідомлення того, що відбувається, що ми тут самі головні. А я все-таки хотіла повернути на паспорт, і коли ви відкриєте свій паспорт і прочитаєте, то в першому реченні, а ми просили прочитати всіх лінгвістів українських, які є в нашому колі спілкування, вони нам читали декілька днів, і вони в першому реченні отут положення про паспорт громадянина України прочитали. Значить, я вам читаю дослівно, якщо в мене вийде. Паспорт громадянина України є документом, що посвідчує особу власника України, щоб ви знали. І інше написано, паспорт громадянина України є документом, що посвідчує громадянство України. Значить, тут написано, я ж зараз просто прочитала, як лінгвісти нам прочитали, а зараз прочитаю, як тут написано. Але поясню, чого вони саме так нам прочитали, тому що тут написано, що ми власники цієї держави. Значить, тут написано так дослівно: паспорт громадянина України є документом, що посвідчує особу власника та підтверджує громадянство України. Тобто вони нас привчили, що цей паспорт, він посвідчує мою особу. Так от, щоб так сприймати, як ми звикли стереотипно мислити щодо цього паспорта, тут повинно бути написано, як нам сказали лінгвісти, що цей документ, паспорт громадянина України є документом, що посвідчує особу його власника. Тут немає слова чи прислів'я його. Тому починаємо все-таки з паспорта, що ми власники цієї держави, у нас є документ, хай вони що-небудь покажуть. Розпорядчий документ про утворення міліції. Значить, ви знаєте, ми вже заснували таку практику судитись будь-яким органом чи начальником, який пише нам будь-який документ, як з громадянином. Тому що в них немає документів, крім цього паспорта, як і в нас. Будь це ДВС, будь-що хто.
Два міліціонери приїхали слідчі.
Що хочуть? А що, заява про злочин?
Ні.
Значить, давайте ще поясню.
Скажіть їм, що громада власник запрошує їх.
Я запрошую, не хочу.
Значить, дивіться, якщо вони хочуть когось пояснення взяти, повістка повинна бути. Міліція взагалі-то не застосовується як силовий орган. Так.
Їх якось треба так зробити, щоб вони поняли, що ми тут не дураки.
Ну так, хай заходять, ми розкажемо.
Значить, йдемо до них, якщо вони не йдуть до нас.
Не треба.
Ні, ні.
Ви розумієте?
Це ваші наймані працівники. Це не ви до них маєте ходити, вони до вас мають ходити.
Хочуть, хай заходять, скажуть, що вони хочуть.
Нехай звітуються перед вами, чого вони сюди прийшли.
Так, тепер можна, раз уже є тихо, тихо.
Хай вони ще попросяться до вас зайти сюди.
Так.
Скажуть, можна сюди зайти чи ні?
Давайте все-таки спокійно, чи вже Ігорю передамо, чи я вже закінчу все-таки про суди. Значить, от дивіться, ще я щодо того, що ви запитали по судам.
Так от, коли ми зрозуміли, що відсутність територіальної громади, вони згори нічого не засновують, бо бояться, да? То що кожному прийдеться відповідати за те, що не працює суд по закону, міліція не працює по закону, там кожному президенту. Якщо ми почнемо цей зворотній відлік, як ми почали з територіальних громад, то їм прийдеться кожному відповідати за те, що вони заснують. Вони цього не засновують. Ні міліції, ні прокуратури не засноване, ні суди, щоб ви знали. Чого я уточнювала, які у вас справи? Тому що указу президента, як це написано в Конституції про утворення господарських судів, взагалі немає. Коли ми це зрозуміли і в суді запитали, покажіть нам указ президента про створення господарського суду, а ви всі знаєте, що якраз через господарські суди розкрадали все національне багатство. Банкрутували, все інше робили. Чого не безпредельничали? Тепер ми знаємо, бо суди ці ніхто не утворював. Коли ми задали питання в суді, чи є в них указ президента, закрийте двері, будь ласка. Значить,
Кличуть, кличуть.
коли ми запитали в суді в господарському, дайте указ президента про його утворення, то суддя вимкнула запис судового засідання і каже, ви нам такі питання не задавайте, ви юрист?
Богдан кличе їх сюди, вони вже йде.
Хто у вас юрист? Значить, вони кажуть, що ви нам такі питання не задавайте.
Немає юриста.
А ми кажемо, а чому? А вони кажуть, а ми створені таємним указом. А ми кажемо, а ви Конституцію читали, що у нас таємні і надзвичайні суди заборонені? Значить, вона перелякалась, вмикає запис. І ми з того моменту почали вигравати всі справи, просто з стелі. Якщо це по ТЕЦ, якщо це по землі, якщо це ще що-небудь. Ми коли приходимо і подаємо клопотання, дайте указ президента.
Шановні, я вибачаюся, коли ми громадою зібралися, от є представник влади, зайдіть, будь ласка, сюди. Тут є кореспонденти, є все.
А хто там?
Будь ласка, робіть так відкрито все.
Тут є представники всієї України.
Відкрито, представтеся, хто ви такі.
А ви хто?